Кривий Ріг задає тон у підтримці ветеранського спорту. В День захисників і захисниць України за підтримки Ради оборони міста стартували перші криворізькі спортивні ігри серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин.
Спорт дає дуже потужні можливості для і фізичної, і психологічної реабілітації наших військових. Тому ми проводимо Veterans Family Games, а також ми надаємо можливості людям тренуватись перед заходами. І ми долучили до під, до підготовки наших спортсменів, ветеранів та їх родин професійних тренерів. До того ж, ми ведемо зараз переговори з американськими федераціями ветеранів для того, щоб залучати їх досвід по організації, значить, підтримки наших ветеранів, психологічної та іншої, та іншої допомоги. Фактично, Кривий Ріг задає стандарт того, як має виглядати стратегія підтримки ветеранів в Україні.
У місті вже відбулись ветеранські сімейні змагання з плавання. Попереду один з найпопулярніших видів ігор нескорених – веслування на тренажерах. Бажаючих перевірити власні фізичні кондиції більше, кажуть організатори. Вчорашні підкорювачі блакитних доріжок сьогодні розминають м'язи у спортзалі. У товаристві чоловіків і прихильниці спорту. Марія Паєцик – дружина ветерана війни. Минулого тижня вона дебютувала на спортивних іграх.
Новину восприйняли чудово, тому що це е, наше, наше місто, наші люди, і чого б не, пос- не позмагатись м, в ко- в колі сім'ї. Я хочу займатися після змагань Veterans Family плаванням <laughs> е, а, і хочу спробувати себе в інших видах спорту.
Сучасні тренажери для веслування придбані за приватні кошти з ініціативи Олександра Вілкула. Тренування на новому обладнанні проходить під наглядом фахівців. Микола Кривенко – тренер з академічної греблі з десятирічним стажем. Торік разом з родиною вимушено залишив Херсон та планує реалізувати себе у нашому місті.
Меня пригласил Александр Вилкул для организации тренери- тренировочного процесса для э, ветеранов э, войны и их семьи. А также, чтобы открыть на базе клуб юных моряков э, т- кружок по академической гребле. Благодаря этому э, могут будут заниматься что де- дети, что ветераны и члены семьи академической гребли.
Власним досвідом освоєння веслувальних тренажерів ділиться переможець Invictus Games у Дюссельдорфі Назар Вознюк.
Хлопцям я вперше спершу порадив всістися позручніше, налаштувати під себе всі можливі налаштування. А друга порада – це за такий короткий проміжок часу, скільки в них лишилося до самого старту, не заморочуватися на питаннях техніки, адже за, фактично за два дні нічому принципово новому навчитися майже неможливо. Більше того, в стартовому стресі вони все позабувають, тому що я сказав, Робіть так, як вам зручно, так, як вам легко, і буде вам вдача.
Змагання з веслування на тренажерах пройдуть цієї суботи. Переможці та призери будуть нагороджені медалями, дипломами та спортивною атрибутикою. Володарі золотих медалей отримають грошову нагороду в п'ять тисяч гривень. Veterans Family Games триватимуть до одинадцятого листопада. У програмі спортивних ігор ще змагання з дартсу, настільного тенісу, волейболу сидячи, пауерліфтингу та футзалу. Стати учасниками можуть ветерани та військовослужбовці, поліцейські та рятувальники, а також члени їхніх родин. Подати заявку на змагання можна у будь-який день, заповнивши анкету, або ж навіть під час спортивного заходу.
Має бути посвідчення учасника бойових дій. З собою потрібно брати якісь довідки про поранення, захворювання. Але для решти учасників їм потрібно принести посвідчення діючого працівника відповідної служби. Те ж саме стосується поліцейських і те ж саме стосується військовослужбовців діючих, які на сьогодні не отримали посвідчення У Б Д. Вони приносять своє посвідчення, військовий квиток, посвідчення офіцера, посвідчення військовослужбовця за контрактом. Члени родин приносять ксерокопію документа свого родича.
Іван Проводов, Денис Захаров, Андрій Славний. Цей день.